Друзі, терміново в мене з'явилася справа. Треба зняти фламуліну і пояснити, яка вона має бути на вигляд, щоб не сплутати із галериною оторочкуватою, отруйною. Перш за все, фламуліни ростуть пізньою осінню або взимку, коли вже доволі холодно. Фламуліна може рости аж до весни, а галерина в цей час практично не росте. Але через те, що у нас зими дуже теплі, все ж таки знаходяться фотографії, підтвердження того, що галерини бувають зараз. І так, головне, що фламуліни, що галерини ростуть, так же само можуть рости кучно на пеньочках, на деревині. Чим же відрізняється фламуліна від галерини? Перш за все, що дуже кидається в очі, це те, що часто у галерини є спідничка знизу. У фламуліни її ніколи не буває. Це саме головне. Але буває, що в галерини теж її не видно. Друге, дивіться на ніжки. У галерини ніжки завжди білуваті, з якоюсь чи павутинкою, чи плесінню якоюсь. Кішечка підійшла. Допомагає знімати, да? Дуже часто у молодих грибів фламуліни ніжки зовсім ще біленькі, бо це ті самі енокі, що нам китайці продають. Гриби лапша або гриби макарони. Коти бігають по двору. Оці фламуліни в мене ростуть вдома на старому пеньку вишні. Галерина теж може рости в таких самих умовах, але зазвичай вона росте все ж таки в лісі. Ще одне, зверніть увагу. Ребра у фламуліни уходять під низ, під шапочку. У галерини вони наоборот спускаються донизу. У фламуліни така типу бахрома на ніжки. Може бути як жовтою, ближче до шапочки, через усю длину, так само і коричневою може бути. Найчастіше це саме так. Ніжка темна у фламуліни, ребра світлі. Але у галерини теж бувають ребра такого самого кольору. Але вони сходять донизу. А тут вони, як бачите, йдуть під шапочку. Це фламуліна, це їстівний. Тому порівняйте ці всі фактори і будьте обережними, коли збираєте такі гриби. Саме головне, дуже класно збирати такі гриби, коли йдуть морози. Галерина пропадає практично зразу після морозів, фламуліна залишається. Пройшли морози, вона майже відійшла і далі собі росте. Галерина пропадає. Ну, наскільки я знаю. Дивіться на всі фактори, тільки тоді беріть. Усім удачі і бережіть себе.